Друзі, всім привіт! Позаду мене автобус жовто-чорних, а це означає, що нас очікує матчдей на виїзді. Ми вирушаємо до Луцька на благодійний матч «Волинь проти Руху». Сьогодні на полі від жовто-чорних гратимуть ветерани, легенди українського футболу, а також керівництво футбольного клубу «Рух». Ну що ж, поїхали! Дві команди на стадіоні «Авангард». Колишні гравці Волині разом із працівниками гіпермаркету «Там-Там» проти футбольного клубу «Рух». Мета надважлива. Збір коштів на FPV-дрони для прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону. Хлопці, ви за кого сьогодні вболіваєте?
Попередньо доручили назвати склад на гру сьогодні, тому що я сьогодні, скажімо, активну участь не буду приймати на футбольному полі. Там є деякі після Кубка UA Steel невеличка травма, тому сьогодні більше як вже практично на звичній посаді як тренера.
Угу.
Завжди важко грати з Волиню, ще й на авангарді.
Ага.
Там буде і Федецький, і Михалик, і Василь Сачко. Там хватає своїх в минулому хороших футболістів. Буде дуже цікавий матч.
Чудово, що проводяться такі благодійні зустрічі на підтримку Збройних сил України. Я дуже радий, що я працівник Руха, і сьогодні ми домовилися, і наша команда приїхала у місто Луцьк, де я народився, тому що в Луцьку, ми знаємо, немає професійного футболу на протязі останніх вже десь 5 років. Я думаю, що це буде сьогоднішній матч благодійний, буде поштовхом, щоб знову відродився професійний футбол на Волині.
Такі благодійні матчі, вони дуже корисні, бо багато хто позакінчив кар'єру, але от дуже приємно, що пам'ятають практично всіх. І тому дуже приємно, що ветерани «Рух Львів» на чолі з Григорієм Петровичем Козловським відгукнулися на цей такий благодійний матч. Ну, у нас завдання, звичайно, старі друзі – це все класно, але завдання номер один – це ми збираємо кошти для 7-го прикордонного загону на FPV-дрони. Тому, дай Бог, чим більше зберемо так коштів, і щоб наші хлопці дали, не буду виражатися на камеру, люлей цим оркам.
Славік, давай, щось говори. Хлопці, хлопці, що, насолоджуємося грою? Вся гра йде через Лапицького, окей?
Мені дуже завжди подобаються такі, свого роду такі благодійні матчі, тому що, як сказали і наші герої, і організатори, і всі присутні, якщо ти можеш зробити хоч якийсь мінімальний внесок і допомогти нашим героям, тому це дуже класно.
Номер 7. Футбольного гравця футбольного клубу «Волині» та футбольного тренера команди «Верес». На сьогодні нестабільно. Друзі, стартова ціна футболки 5 тисяч гривень. Хто готовий придбати футболку Олега Пересенюка нашого із вами волинянина із підписом у грі з підписом за 5 відкритої атаки боротьби.
Сама гра, зустріч з друзями, атмосфера дуже-дуже супер. Я отримую величезне задоволення.
Такі моменти. 1 на 1. Що зараз буде? Для початку 12 тисяч гривень. Пам'ятайте, що кошти йдуть на благодійність і на придбання дронів для прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». 10 тисяч 3 одноосібному учаснику нашого аукціона продано. Я вас вітаю щиро із придбанням.
Збираємо на дрони, на підтримку і військових Гол забили! В цьому футбольному матчі я можу сказати, що немає переможця, тому що ми робимо одну благодійну справу, ми підтримуємо військовополонених, які є наразі у полоні, які повернулися з військового полону, і на дрони, які допомагають боротися з російськими окупантами на нашій території, на вільній і незалежній Україні.
Як я анонсував раніше, подарунок на свій день народження Ігор Чорнуха собі заробив сам своєю важкою працею. 3-2! 3-2!
Наразі мені просто дуже шкода, що зараз люди не дуже задіяні, коли продають лот, тому що якісь дуже багато байдужих. І я хочу, щоб люди були небайдужими і розуміли, що ми робимо одну справу, ми хочемо допомагати нашим хлопцям і щоб ми йшли з цим до перемоги.
Друзі, бачимо заміна голкіпера у команди Тамтаму та СК Волині і на ворота показав якомога кращий.
Як вам сьогоднішній матч?
Хороший, чудовий, багато емоцій.
Сподобався.
Кого впізнали, за кимось, можливо, слідкували, навіть вболівали в дитинстві?
Федецький, само собою.
Чесно, Федецький, да, Федецький. Ну, ще Шевчук, Федорчук, Морозюк також.
Як? Да, Мурзика я автограф навіть взяв.
Вау, давайте показуйте.
Я в Шевчука взяв.
Я тут багатьох брав.
Я в Шевчука взяв.
Клас!
Дуже чудово, що такі благодійні матчі проводяться, бо нашим воїнам зараз треба дуже велика підтримка.
Та і людям емоції більше, і, типу, ну, люди відволікаються, да, від війни.
Відволіктися від війни.
Атмосфера дуже чудесна, дітвора, люди поприходили. Надіюсь, щось там назбирали на наших військових. Це дуже важливо в такі моменти. Ми почули промову військового нашого перед матчем до мурах. Важливо, щоб люди більше про таке говорили, щоб ми знали, що наших військових, коли бачиш на вулиці, потрібно вітати і дякувати.
В такий тяжкий час дійсно люди потребують якоїсь такої, знаєте, віддушини. Тим більше в Луцьку так сталося, що футболу вже трошки часу вже немає. Видно по людям, що люди скучають за футболом. Тому, думаю, ми трошки свята привезли сьогодні у це чарівне місто. Людям потрібно нагадувати, що війна ще далеко не закінчилася і ще Бог знає, коли вона закінчиться. Тому зібрання грошей, власне, нагадування людям про цю проблему, яка на сьогоднішній день, на жаль, існує у вигляді війни. Ну, це потрібно робити. Будемо надіятися, молити Бога, щоб поскорше закінчилася ця клята війна. І, звісно, дякувати нашим воєнним, що захищають нас. І я думаю, як закінчиться війна, я думаю, суспільство точно віддасть належне оцим героям, які воювали за нашу неньку.
На благодійному матчі для Збройних сил України зібрали понад 150 тисяч гривень.
На сьогоднішній день наша комендатура швидкого реагування «Шквал» 7-го загону виконує завдання на сході країни, обороняючи нашу Україну. Зібрані кошти підуть виключно на підтримку бойових спроможностей нашого прикордонного загону, нашої комендатури швидкого реагування.
Коли прокидаєтесь, поставте собі перше запитання, що я можу сьогодні зробити для сил оборони, і робіть це. Після цього, виконавши, ставте друге запитання, що я можу зробити для того, щоб змінити країну на краще, і робіть це. І робіть це не час від часу, кожного дня, день за днем.
Всім похлопаємо за матч, дуже хороший матч.
Я ще б хотів би, щоб ми похлопали нашому капітану.
Як заміну робити, тренера нема. Як похлопати, тренер є.
Браво, братан, позаді!